Справа в тому, чим більше я розбираюся в цьому питанні, тим складнішим і багатошаровішим він стає. І сказати, що є можливість зробити якесь чудо, то ні. Я спробую коротко, щоб не займати час, але структурно. А що таке економічне диво країн, там їх 23, які вдалося вирватися вперед за 30 років? Це приріст щороку ВВП, бажано в двозначних цифрах кожного року. І це означає, що наше диво може статися за 20 плюс років. Що для цього потрібно нам? Для цього нам чіткий план потрібен держави, який буде виконуватися незалежно від виборів, що будуть змінюватися, але послідовно. Це можливо при макроекономічній стабільності. Що таке макроекономічна стабільність? Те, як Денис Анатолійович сказав, це стабільний курс валюти, стабільний баланс експорту і імпорту, гроші в країні. І в такому випадку ми можемо щось довгостроково реалізовувати, бізнес першочергово, інвестувати, отримувати прибутки, платити податки. Що потрібно для цього? Це безпека, що в нас не висять над головою військові ризики, що в нас будуть напади, щось знищено і таке інше. Друге, це інвестиції в людей. Для того, щоб це не реалізувалося, нам треба, щоб хтось це зробив. Нам потрібна політика по поверненню наших людей з-за кордону, агресивна політика по залученню фахівців, першочергово інженерів. Нам потрібна програма по інвестиції в людей на рівні шкіл, садків, спорту, для того, щоб у людей формувалося бажання працювати в Україні. Насправді війна нам в цьому допомогла. Багато хто виїхав, і вони там нещасливі, тому що там в лікарню ти записуєшся на 4 місяці, ти там нікому не потрібен, ніхто тебе не розуміє, розуміють, що це лише питання грошей. Всі планують свої гроші на 10 років вперед, кожне євро. Ми так не звикли жити. Ми ж жити звикли з емоціями для того, щоб це відбувалося. Для того, щоб інвестувати в людей, треба гроші. Якщо на власних грошах, ми можемо це робити 100 років, в кращому випадку. Якщо в нас інвестують партнери, а це дуже можливо після перемоги, як план Маршалла, ми можемо це реалізувати. Але щоб це реалізувати, у нас не має бути корупції, у нас має бути сприятливі умови для бізнесу, у нас мають бути всі інструменти на місцях для того, щоб громади могли конкурувати за інвестора, і лише в тій конкуренції вони прийдуть. <clears throat> І далі саме основне, як я думав раніше найпростіше, воно найскладніше. На чому заробляти?
У нас аграрна країна, але аграрії – це 4% приблизно ВВП, яке в структурі ВВП, яке неможливо. Ну, Нова Зеландія, мені там здається, біля 7%, я просто не пам'ятаю. Виробництво, тобто додаткова вартість, переробка, важка промисловість, промисловість виробництва з високою доданою вартістю, високотехнологічне, винаходи. Ось це все може давати зростання країні. На ось це все має бути націлена держава як на розвиток. На жаль, на щастя, в нас буде велика питома вага в Defense Tech. Тому що Україна має передові позиції зараз через випробування на полі бою, через розуми, які вкладаються в це. Для того, щоб вони працювали на Україну, держава, як я вважаю, <clears throat> має викуповувати права, франшизи чи патенти в наших фахівців, щоб це не зробили іноземні компанії, щоб ці всі гроші не поїхали туди. Для цього ми повинні створити умови, щоб всі компанії наші, які зараз воюють і постачають зброю на фронт, всупереч умовам, які існують там, не знаю чому, вони мають залишитися тут і отримати умови кращі, ніж їм запропонують інші держави. Зараз це все відбувається. Європа збільшила свій оборонний фонд там до 800 мільярдів, я не пам'ятаю. 150 мільярдів. І всі ці скаути тут і хочуть дешево купити наші ідеї. Це те, що має працювати на економіку країни, і ми маємо створити послідовність. Тому немає такого, що ми візьмемо цей кущ, будемо займатися виплатами ВПО. Воно от окремо ні до чого не приведе. Але в системі, коли є конкретна задача для того, щоб всі ВПО отримали житло, отримали роботу і мали впевненість, це безумовно приведе к результату. Тому це дуже складно, в принципі. Я намагався дуже просто сказати, без там відхилень вліво-вправо. Але я вважаю, лише системна робота приведе нашу Україну обов'язково к результату, і я буду над цим працювати разом з нашими колегами із асоціації. Дякую.